Перше, щоб безперервність була не першого вересня, а до другого вересня продовжити роботу. І другого вересня відкривається е, п'ята е, сесія е, Верховної Ради сьомого скликання. Це перша зміна. І друга зміна: ми працюємо в комітетах і в округах, тільки працюємо. Не закордонних округів, я нагадаю, у депутатів нема. Тому пропозиція, пропозиція була щодо обмеження пересування, да, за межами країни. Це конструктивна пропозиція. Чому? Тому що коли ви доручаєте протягом доби зібрати парламентську сесію, то депутати повинні бути в Україні для того, щоб вони могли протягом доби зібратись. А ситуація, ви бачите, яка напружена, і наша позиція повинна бути відповідальна і відповідати, до речі, тим викликам, які стоять перед парламентом, перед цією країною. Це перше. Що стосується зміни формату, підтримується не день, а тиждень сесійний. Я подивився на календар і можу зафіксувати, це з двадцять другого по двадцять п'яте липня і з дванадцятого по шістнадцяте серпня. Зрозуміло. З урахуванням цих змін прошу підтримати проект за основу і в цілому. Прошу голосувати за безперервність роботи Верховної Ради. Без вихідних і відпусток. За двісті вісімдесят вісім рішення прийнято.